Обласний етап конкурсу «Вчитель року» відбуватиметься у новому форматі. Вперше учасниками відбіркового туру можуть стати всі бажаючі переможці районного, які зареєструються на спеціально створеному сайті.
Вперше за всі роки конкурсу ми маємо реєстрацію учасників, хто виявив бажання із переможців першого районного чи міського етапу через інтернет. Тобто ми маємо сьогодні сайт «Учитель року 2015». На цьому сайті кожен, хто бажає, може зареєструватися.
На перший відбірковий етап зареєструвались 95 учасників. Вони повинні створити власний блог та продемонструвати майстер-клас. За результатами цього етапу журі визначить п'ятірку кращих вчителів, які 16-17 грудня проведуть уроки, зроблять їх самоаналіз та презентують власний освітній проект. Змагання конкурсантів відбудуться у житомирських школах номер 5, 23, 28 і 8. Переможці обласного етапу візьмуть участь у всеукраїнському турі, де також змінено процедуру проведення.
В цьому році перша частина конкурсу буде проходити у заочному режимі, тобто буде оцінювати той же самий блог, сайт, буде оцінюватись майстер-клас, який буде записаний і розміщений теж в інтернеті. От. І за підсумками відберуть 12 найкращих, які, власне, вже у місті Києві, тобто всі чотири номінації будуть брати участь.
Сподіваємося, що журі обере гідних представників Житомирщини, які захищатимуть нашу область на всеукраїнському рівні.